Вітаю вас у студії Марина Куть. В ефірі спеціальний випуск програми «Місто», присвячений визначній ювілейній даті для Кривого Рогу. Рівно 70 років тому, 22 лютого 1944 року, наше місто було звільнене від фашистських загарбників. Усі заходи цього дня в Кривому Розі засвідчили – історія жива, а подвиг визволителів не забутий. Делегація з міста побратима Нижній Тагіл вже багато років бере участь у святкуванні важливих дат в житті нашого міста. Гості з Уралу не обійшли увагою і ювілейну річницю визволення Кривого Рогу в роки Великої Вітчизняної війни. Саме цей грізний час і поєднав історію двох міст. Сьогодні зранку тагільчан приймав міський голова Юрій Вілкул.
Від нижньотагільської делегації участь в прийомі взяли глави адміністрації Тагілстроївського та Ленінського районів міста Геннадій Дем'янов та Геннадій Мальцев, а також депутат Нижньотагільської міської думи, директор кадетської школи номер 21 Олексій Казарінов. Серед почесних гостей був і консул-радник Генерального консульства Російської Федерації у Харкові Віктор Мокін. Міський голова Юрій Вілкул висловив велику вдячність гостям за те, що вони і цьогоріч виявили бажання бути разом з криворіжцями у ювілейну дату визволення міста.
Такой день, 70 лет освобождения города. Это действительно долгие годы мы города-побратимы. Я благодарен и нашему консульству, что могли, нашли время, тоже приехали. Для нас каждый такой год, каждый праздник особенный. К сожалению, мы говорим о том, что в прошлом году, когда мы 22 февраля отмечали День освобождения, у нас были живыми 23 освободителя Кривого Рога. На сегодняшний день уже 16. И, к сожалению, больше и больше уходят наши герои, наши воины-освободители.
Юрій Вілкул розповів гостям про останні соціально-економічні досягнення регіону, окремо зупинився на реалізації однієї з найважливіших для індустріально-промислового міста програмі – екологічній. До слова, вчора нижньотагільська делегація здійснила екскурсію по Кривому Рогу. Найбільше враження на гостей справила станція Рукувата.
Мне как-то везет по судьбе, что я в прошлом году был у вас, и в этом году, и буквально вот за год такие вот мощные перемены. Тот вокзал, который нам вчера показали, та чистота в городе. Видно, что вы любите свой город, вы гордитесь своим городом.
Керівник делегації також розповів про те, як стрімко розвивається Нижній Тагіл в рамках програми «Чисте і безпечне місто». Особлива гордість наших побратимів – новий медичний центр з відновлення суглобів, який планують відкрити цьогоріч у травні. Саме в ці дні виповнюється 20 років з часу, коли наші міста стали побратимами. Ця дружба зародилася ще у часи війни, тому тагільчани завжди відгукуються на запрошення і охоче беруть участь у спільному відзначенні знаменних дат Великої Вітчизняної, перемогу в якій кували пліч-опліч з криворіжцями.
Примите самые теплые слова поздравления от главы города всем ветеранам Кривого Рога, всех криворожан. Значит, с этой знаменательной даты 70 лет освобождения Кривого Рога от немецко-фашистских захватчиков и также от всех жителей города Нижнего Тагила. Конечно, надо прямо сказать, что эта победа, эту победу мы делали вместе с вами, ковали победу. И сегодня хочется ветеранам сказать слова благодарности за стойкость, мужество, за то, что они все это вынесли. Пожелать всем крепкого здоровья, успехов, удачи и процветания нашей крепкой дружбы.
Міські заходи з нагоди ювілейної річниці визволення, урочисте покладання квітів та запалення факелів пам'яті відбулись 22 лютого на проспекті Миру. Звідти репортаж наших кореспондентів.
З ініціативи ветеранських організацій міста з нагоди 70-річчя визволення у Кривому Розі створено героїко-патріотичний меморіальний комплекс, що об'єднав собі місцеві пам'ятки історії, символи бойових подвигів і трудової доблесті. Сюди, на проспект Миру, до монументу «Перемога», перенесено стелу героїв та пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам.
Стела здесь перенесли, сделали очень правильно. Она стала ближе к людям. Молодые приходят, дети приходят, школьники приходят, смотрят на этих людей, глядят на эти фамилии и знают, это те люди, которым мы должны быть благодарны за то, что живы.
Это прекрасное место, и я очень рад, что сегодня городские власти решили такое, что сюда именно перенесли памятник афганцев, сюда перенесли. И это все как-то сделали в определенном нормальном комплексе.
70-ту річницю визволення місто зустрічає в теплий, сонячний, майже весняний день. Тоді ж, у 44-му, коли велись жорстокі бої за Кривий Ріг, була зовсім інша зима. Ті події ветерани пам'ятають як учора, так само пам'ятні усі дороги, якими довелось пройти.
Первое начало было под Сталинградом. Доскакал до Новомосковска.
В 42-м на 43-й. Коня ранило, я его пристрелил, потому что нога отбита была. Потом госпиталь, потом пехота, Витебск освобождал, потом Белоруссию и дошел до Берлина.
Я видел всю войну с 8 октября 41 года до конца. То и видел жертвы, видел и победы. Ну, только Советский Союз мог победить Гитлера. Польша держалась 17 дней, и их покорили. Франция 40 дней. А Советский Союз только одна Одесса 44 дня была в обороне. Севастополь 250 дней выдержал. Ленинград 900 дней. Так был непокоренным.
Дикие страшные воспоминания от виселиц, от пожаров. Но наша семья была связана с партизанским отрядом. Поэтому, наверное, если бы немцы еще не ушли, нас бы на свете не было. Я даже помню, когда освободили Кривбасс. Я тогда еще Кривого Рога не знала. И помню, что было объявление Левитана о том, что Москва будет салютовать по поводу освобождения Кривого Рога.
Покладанням квітів до стели героїв розпочинається урочиста церемонія. Тут викарбувані прізвища 57 героїв соціалістичної праці, 5 героїв України, 49 героїв Радянського Союзу. У цьому році виповнилася 25-та річниця виведення військ з Афганістану. На меморіальній плиті цього пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам імена тих, хто героїчно загинув на чужій землі.
16 визволителів міста зустрічають цей день разом з усіма криворіжцями. На жаль, до монументу змогли прийти не всі. Старі рани, хвороби і роки беруть своє. Але почуття радості від ще одного визволеного міста і водночас жалю за тисячами загиблих у запеклому протистоянні з ворогом такі ж гострі, як і 70 років тому.
Сегодня, 22 февраля в 22 часа, столица нашей Родины Москва от имени Родины салютует доблестным войскам Третьего Украинского фронта, овладевшим городом Кривой Рог, 20 артиллерийскими залпами из 224 орудий. Вечная слава героям, павшим в борьбе за свободу и независимость нашей Родины.
Перший в нашому місті вічний вогонь був запалений на братській могилі в Центрально-міському районі. Там поховано 68 воїнів, що загинули при визволенні Кривого Рогу в лютому 44-го року. Від полум'я цього вогню традиційно запалюють факели пам'яті. Право принести його надане учаснику бойових дій Великої Вітчизняної війни Івану Ємельянцеву. Церемонії запалення факелів у Кривому Розі вже 46 років. Ці 10 факелів символізують 10 військових частин і з'єднань, які визволяли місто Кривий Ріг.
Сьогодні в Україні день жалоби за загиблими під час масових акцій протестів. Тож військового параду в місті, як це традиційно буває в цей день, сьогодні не було. Люди прийшли, аби вклонитися пам'яті загиблих у роки війни та вшанувати визволителів, які й досі поруч з нами.
В этот священный день для каждого жителя Кривого Рога я хочу вас поздравить с 70-й годовщиной освобождения от немецко-фашистских захватников наш город, пожелать спокойствия, успехов, здоровья, счастья и самого наилучшего для всех жителей нашего города.
Сьогодні у нас проживає 16 визволителів міста. На жаль, з кожним роком їх стає менше і менше. Але дата 22 лютого, вона залишиться в пам'яті кожного з нас, вона залишиться в пам'яті наших нащадків, тому що ми повинні знати, якою ціною дістався Кривий Ріг, якою ціною визволене наше місто і ті братські могили, які залишила війна, ті тисячі людей, які навічно залишилися в Криворізькій землі, будуть завжди нагадувати нам про ті славні події, про славні події, героїчні події Великої Вітчизняної війни. Ми будемо все робити, щоб молодь знала, пам'ятала і відзначала це свято.
Я ровесник освобождения города Кривого Рога. Я родился в январе 44-го, во время освобождения. Вообще-то отец мой был подпольщиком в городе Кривом Роге. Избежал ареста, ушел навстречу Красной Армии, с Третьим Украинским фронтом освобождал Кривой Рог. Всю Европу прошел. Сколько слез пролила моя мама со мной на руках, получив 3 похоронки, а он живой вернулся. И для меня эти дни освобождения знаменательны тем, что действительно наш город освободился, красивый, лучше встает каждый день. Ну, это просто замечательно.
Война – это ужас, который идет из-за глупости людей. Мир должен быть на Украине, и это самое главное, за что мы должны всегда бороться. Больше, чем ветераны, никто на Украине, ветераны Украины имеется в виду, не пережил в своей жизни трудностей, <clears throat> сложностей, особенно в Великую Отечественную войну, так всю жизнь называли, я так называю эту войну. Поэтому та тяжесть, которую они пережили, никому не пожелаешь снова это сделать. И слава Богу, что они, хоть некоторые из них, живут. Вот. И лозунг «Вечная слава павшим в боях». А у меня отец погиб в 45 году.
Вот. Это наиболее правильные лозунги, наиболее правильные чувства.
Криворізьким традиціям урочистого загальнонародного відзначення Дня визволення міста багато років. Покоління городян залишилися вірними їй. На святі сьогодні теж кілька поколінь. І старші, і молоді, і юні кажуть, історія міста – це історія кожної сім'ї. Тому берегтися вона буде вічно.
У меня воевали, мне мои прабабушка, прадедушка, бабушка моя была в 45-м году воевала, тоже она участник боевых действий. Люди, которые сделали подвиг 70 лет назад, чтобы мы жили в данный момент, должны знать не только мы, но и наши дети.
Нужно молодежь воспитывать, я так думаю, все-таки в духе патриотизма. Дети должны знать, и мы чтить память погибших. История – это все-таки та, которая должна быть, и мы должны передавать будущему поколению эту историю. И будущее поколение наше, все-таки это наша надежда и опора. Поэтому очень рады за то, что сегодня было тоже много людей, детей, дети не только такого возраста, и младшие, и дети стояли, все понимают, для чего мы здесь собрались. Это очень памятное событие.
Дуже гарне свято. Ми дуже задоволені, що наше місто, наша адміністрація не забуває святкувати його кожного року. Воно торкнулося, я думаю, всіх людей нашого міста, кожного доторкнулося до душі, так само і нашу родину, оскільки в ній загинули наші рідні. Ми дуже вдячні нашим дідусям за цю перемогу.
Сколько этих ветеранов уже осталось совсем мало, освободителей. Дай Бог им здоровья, еще немножко пожить, порадовать нас. И ветеранам, и участникам войны желаю здоровья, счастья, чтобы они еще пожили долго-долго, и ангелов всем хранителям.
Сьогодні день визволення Кривого Рогу. Я побажаю їм здоров'я, щастя, щоб вони ще довго-довго жили.
Мой родной дедушка воевал на войне, на боевых действиях был. Для меня это очень много значит. Я вообще всех ветеранов уважаю.
Я хочу пожелать всем <clears throat> мирной жизни, здоровья всем, благополучия.
Крепкого здоровья, долгих лет жизни и полного благополучия. Вот чтобы вот эти праздники отмечали так, как вот сегодня, как до этого отмечали. Прекрасный, прекрасный. Криворожане — это хорошие люди.
Нам, як вдячним нащадкам сьогодні приємно бачити живий приклад цієї відваги і мужності, про яку сказав ще Господь 2000 років тому у своєму письмі. Немає більше любові, а значить і подвигу, хто душу, тобто життя своє, віддасть за ближнього свого. Слава їм буде вічна, молитва за них буде вічна, подвиг їх безсмертний. Дай Бог, щоб ми були гідні цього подвигу і зберігали мир, за який вони віддали своє життя.
На вшанування пам'яті тих, хто поліг за Кривий Ріг, визволителі міста, ветерани Великої Вітчизняної, члени почесної президії запалили свічки в Георгіївській дзвіниці. Сьогодні, в поминальну суботу, в усіх храмах міста здійснюється богослужіння, прихожани моляться за мир в Україні у пам'ять жертв і Великої Вітчизняної війни, і тих, хто поліг вже зараз, у дні трагічної сторінки найсучаснішої історії України.
Продовжилися загальноміські заходи з нагоди 70-ї річниці визволення Кривого Рогу в міському академічному театрі імені Шевченка, де відбулися урочистості. З подробицями Валерій Кожухар.
У фоє театру учасників урочистого зібрання зустрічає виставка минулих років «Свята пам'ять». Лунають пісні та марші воєнних років. Все це разом з театралізованим прологом «Є тільки мить» живо відтворює події Великої Вітчизняної війни, коли ціною неймовірних зусиль та людських жертв було звільнене місто руди і металу, сталеве серце країни. Пам'ять про визволення міста жива у серцях кількох поколінь криворіжців. У своєму вітальному слові міський голова Юрій Вілкул подякував героям за відвойовану свободу, за звільнене від фашистів наше славне місто.
Мы все делаем для того, чтобы Кривой Рог был стабильным, Кривой Рог жил, работал, потому что вы нас научили быть такими, чтобы мы работали честно, порядочно, чтобы мы жили по совести, все делали для того, чтобы процветал наш город. Было большое уважение к ветеранам, создание условий для работы нашему работающему поколению, чтобы молодежь могла получить великолепное образование, детки могли пойти в садик, работали больницы, работали родильные дома, перинатальные центры, чтобы город жил. И это главное. Спасибо вам.
Дорогие наши ветераны.
Юрій Вілкул вручив обласні і міські відзнаки учасникам бойових дій у Великій Вітчизняній війні. Слова поздоровлень пролунали на урочистому зібранні і від представників міста побратима Нижній Тагіл. Саме там, на далекому Уралі, криворіжці і тагільчани разом кували перемогу, виготовляючи бойову техніку для армії.
Эта дата – важное событие для всех нас. Наша дружба с вами зародилась в те великие тяжелые годы. И надо сказать, что мы это чувствовали и на фронтах Великой Отечественной войны, и в тылу, когда ковали Великую Победу. Не зря говорят, что третья доменная печь нашего Нижнетагильского металлургического комбината – это доменная печь, значит, металлургов Кривого Рога. Дорогие ветераны, низкий вам поклон за тот героизм, мужество. Желаю вам крепкого здоровья, успехов. С праздником, дорогие побратимы!
Духовним подвигом нашого народу назвав визволення Кривого Рогу від фашистів архієпископ Криворізький і Нікопольський владика Єфрем.
Пусть Господь умножит сегодня лето вашей жизни, дарует вам здоровье, а прежде всего радость на душе и сердце, чтобы вы видели, что ваш подвиг не прошел бесследно. И он долго еще будет чтиться на нашей земле, потому что не случайно вы освобождали Кривой Рог, который свято чтит память и любит вас. Примите сыновний поклон за ваш подвиг, благодарность за ваш труд и за то, что вы есть среди нас.
Зберегти мир і спокій, який був відстояний у боях для нашого народу, нашого міста, ветеранами Великої Вітчизняної війни – головна мета їхніх нащадків. Такі думки висловлювали учасники урочистого зібрання з нагоди 70-ї річниці визволення Кривого Рогу.
Ми сьогодні відзначаємо 70-річчя визволення нашого міста. Ми згадуємо сьогодні тих, хто не дожив до цього дня, тих, хто загинув, визволяючи Кривий Ріг. І відзначаючи це свято для нас, цю подію, ми завжди говоримо, вони принесли нам свободу, вони принесли нам мир. І через призму цих років, через призму десятиліть, які пройшли після визволення Кривого, ми бачимо, ми відчуваємо, як важливо нам зберегти мир. І це треба розуміти, спілкуючись з учасниками бойових дій Великої Вітчизняної війни, з визволителями міста, Вони як ніхто розуміють, що таке мир, і хотів би, щоб ми всі зрозуміли це і робили все, щоб цей мир зберегти.
Молодежь, живите счастливо, живите дружно, никогда не занимайтесь склоками, никогда не занимайтесь грызней всевозможной. За мир, за дружбу, за славную неньку Україну.
На цьому наш випуск завершується. Шановні ветерани-визволителі, від всього колективу телерадіокомпанії «Рудана» прийміть щиру вдячність за подвиг вашого життя, за кожну хвилину бою, за кожну краплину крові, за серце у війні. Хай вам буде увага і шана від людей на щодень, за будь-якої дати в календарі. До нових зустрічей на телеканалі «Рудана».